Шановні глядачі, грає команда Бені. Ця команда проти Попушоя. Попушоя сліва. Попушоя просирає цю подачу. Зараз буде подача від команди Бені. Зараз буде подавати Андрій. У Андрія повинна бути потужна подача. <laughs> Подача була неймовірною. Льоха спасає м'яч! І м'ячик, блін, все-таки не виходить спасти, йолки-палки. Я знімаю Максимку, Максимка показує якісь непонятні знаки. Зараз буде подавати Сережа з команди Попушоя. Подача. І подача неудачна, подача в аут. Зараз буде бити. Не помню, не знаю, як його звати, хлопчик в сірій футболочці. Перекидочка грає Ксюша. Михайло! Михайло перекидає. Катя. Ярик. Андрій. І у Міш... у Максима не виходить перекинуть м'ячик. Зараз буде подавати хлопчик в чорній футболці. Подача. Міша перекидає. Катя перекидає. Максим, Богдан. І це гол для команди Бені. Подає Михайло. Михайло подав. Ого, Ксюша так перекинула. Максим перебиває. І гол для команди Бені. Зараз буде подавати Михайло. Михайло подав. Богдан скинув. Максимка б'є. О, Богдан дуже класно перекинув. М'яч на ком... Зараз подала Катя, тільки що Богдан накидає. Хлопчик в сірій футболці б'є. Богдан закидує! Льоха! Богдан! Хлопчик в сірій футболці, Богдан! Льоха! Льоха забиває гол, тому що та команда Попушоя ударила в потолок. Зараз буде подавати Максимка. Максимка подає. Подача від Максимки виходить офігенний. Михайло, Михайло б'є вниз!
Подає Ксюша. Подача. Подача неудачна. Михайло просто молодець. Зараз подає Богдан. Команда Бені. Подача. <coughs> Подача виходить нормально. Сережа перебиває в аут. Зараз буде знову подавати команда Бені. Команда Бені сьогодні переможці. Ого! Оце подача потужна була у Богдана, просто капець. Я на цепкие веревки привяжу твое тело, на огромные канаты моего беспредела. Офігенна подача від Богдана. Ваня перекидає, і Ваня не виходить перекинуть. Бал на користь команди Бені. Зараз буде подавати Богдан. Подача! Неймовірна подача від Богдана. Андрій накидає. Льоха б'є. Льоха б'є. Ярик перекинув. Блін, як Ярик перекинув, це просто непонятно, що там. М'яч переходить на бік команди Попушоя. Максим. Максим забиває гол. Зараз буде подавати Олексій. Блядь, як я, як я це зробив? Ладно. Льоша подає. Подача. Богдан! Максим! Міша! Міша перекидає! Просто офігенно спас м'яч. Ярик. Максим, Максима не виходить спасти м'ячик, ну йолки-палки. Подача від Ярика. Блін. Льоха ударив в потолок. Льоша. Міша перекидує. Льоша відбиває. Перекидує Богдан. Катя перекидає. Міша. Гол. Ні, не гол. Міша! Ох ти ж, блін, ну почти! Почти перекинувся. Зараз буде подавати Ярик. І Ярик подає в аут. Зараз буде подавати Андрій своїми міждоножними подачами. Гол на користь команди Бені. Знову подає Андрій.
Капець, Льоха вибиває вау, та йо-моє. Неудачна подача від команда від команди Пупушоя. Зараз знову подає команда Бені, цей хлопчик сірої футболки. Подача. Максим спас, Міша перекидує. Льоха. Максим перекинув. Зараз буде подавати Михайло. А, ні, не буде подавати. Михайло зараз буде подавати хлопчик сірої футболки. Подача. Гол! Почти що. Блін. Бал на користь команди Пупушоя, йоме. Почти що гол, ну, блін, гола не було. На жаль. Льоша спас. М- Максимка накидає, Богдан перекидає. Гол на користь команди Пені Бені. Зараз буде подавати Михайло. Михайло подає. Ого. Ого. А! Та блін, йо-моє, бал на користь команди Пупушоя. Гол на користь команди Бені. Зараз буде подавати Максимко. І у Максима неудачна подача. Зараз буде лупашить коментатор. Максимка, хочеш, можеш поснимать. Можешь поснимать, если хочешь. Не? Ну ладно. Все, сейчас буде хуярить комментатор.